Всім привіт! В цьому відео ми трошки поговоримо про банківські послуги для мігрантів у Польщі. З вами Макс, і це YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі Workport. Погнали! Нещодавно співзасновник українського банку Монобанк заявив про те, що в Польщі поки що не вдається реалізувати щось подібне. А нагадаю, якщо хтось може не пам'ятає, 18 січня Монобанк відкривав вже попереднє замовлення на польський проєкт віртуального банку Стерео. Вони його назвали в Україні Mono, в Польщі Стерео. Такий прикол. Вони хотіли зробити щось те саме подібне, як є в Україні, тобто такий самий віртуальний банк, в якому немає відділень і так далі, але щоб в першу чергу ним могли користуватись мігранти, заробітчани, українці, ну і далі також інші поляки, скажімо так. Адміністрація Монобанку каже, що понад 200 тисяч вже отримали заявок на відкриття рахунків, ну таких попередніх заявок, скажімо так, і вони пройшли сертифікацію в Apple Pay, але Олег Гороховський в своєму каналі Телеграм заявив: на жаль, через незалежні від нас обставини випуск продукту відкладається на невизначений термін. Я робив новину про те, що таке може бути. Багато хто з вас радів, що буде можливість мати наш, скажімо так, тут банк українців в Польщі. Українців в Польщі проживає понад 3 мільйони. Майже всі ці 3 мільйони сумують за можливістю легко, справно переводити гроші з конта на конто, оплачувати свої покупки, відправляти гроші рідним в Україну і так далі. І, до речі, напишіть ви, чи вам хотілося б мати, ну нехай не стерео, може щось інше, але в принципі отакий свій банк українців в Польщі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також напишіть, до речі, що б ви хотіли, яких функцій вам не вистачає в польських банках, що б ви хотіли. Наприклад, мені не вистачає можливості відправити з картки на картку. Вони там зараз додали можливість поповнити по бліку, по мобільному телефону, але, наприклад, по мобільному телефону в мене іноді тупить, тому що мені прийшлось завести рахунки на двох банках, і чомусь, коли вводиться мій номер телефона, воно само вирішує, на який з двох банків мені потрібні гроші. Тобто я навіть не можу це регулювати. І мені зазвичай переводить на той банк, на який я не дуже хочу, при тому, що я не знаю, чому так відбувається. Чому не можна ось номер картки, ось перевод. І бажано в той самий момент, а не через день. Пожалуйста. Також, напевно, хотілося б побачити можливість відправити гроші з Польщі в Україну та з України в Польщу без якихось зайвих комісій, тому що по Євросоюзу я можу відправляти гроші без комісій майже, а З України в Польщу, з Польщі в Україну поки що є проблемки, скажімо так. Може, є якісь варіанти, до речі, як це можна робити без комісії? Напишіть в коментарях. Також цікаво буде почитати. До речі, зовсім скоро, я вже казав, буде відео про всі варіанти відправки грошей. Тому напишіть в коментарях, щоб я нічого не пропустив, жоден з варіантів. Також, до речі, хотілося б мати такий банк, щоб всі українці без виключення могли прийти і точно знати, що їм відкриють рахунок, що їм не скажуть, а ви принесіть ще оту бумажку і отакий номер. Просто я людина, ось мій паспорт, відкрийте мені рахунок, я хочу дати вам гроші. Дайте мені можливість це зробити. Я ж навіть не кредитку у вас прошу, просто рахунок відкрити. Тому поки що в Польщі є, до речі, з цим проблеми, навіть якщо ви з цим не зіштовхуєтесь, ми отримуємо коментарі від тисяч людей, і в багатьох людей є проблеми з звичайним відкриттям рахунку, тому що в них якийсь там не такий статус, який попадає у виключення. Відео про те, як реєструватись в різних польських банках, воно отут вискочить, також є в описі. Доволі скомплікований ten процес, як говорять тут в Польщі. Підсумуємо. Банку стерео від Mono, коли відкладають на невизначений термін, для мене це каже, що в найближчі часи їх не буде. Тому що якщо б вони відкладались на якийсь близький термін, вони б сказали, відкладаємо до Нового року, наприклад. А невизначений термін – це щось дуже довге, як звучить для мене. Свої думки з цього приводу пишіть в коментарях. З вами був Макс, YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort.